Липень дві тисячі сімнадцятого, півроку, як Трамп склав свою першу присягу президента і вирушає у Гамбург на саміт Великої Двадцятки, де має зустрітися з Путіним. До цього вони лише говорили телефоном, а ще заочно робили один одному компліменти, критикували і пройшли крізь скандал щодо підозри у втручанні Москви через російських хакерів в американські вибори. Спершу коротка зустріч у кулуарах. Вони тиснуть руки, і Трамп плескає Путіна по спині. Згодом починаються переговори. Упродовж двох годин вони говорять переважно про можливе втручання Москви в американські вибори. Пов'язаних з Росією хакерів звинувачують, що ті зламали комп'ютерні мережі демократів і оприлюднювали інформацію з них, щоб дискредитувати суперницю Трампа Гіларі Клінтон. Водночас в американських соцмережах з'явилися тисячі фейкових акаунтів, які поширювали дезінформацію на користь Трампа. Після зустрічі той заявляє, Путін запевняв, що не втручався в вибори, і він йому вірить. У цей самий день вони зустрічаються ще раз на урочистій вечері. Трамп підходить до Путіна, вони говорять ще годину, попри всі протоколи і за присутності лише російського перекладача. Деталі тієї розмови невідомі й досі. Листопад дві тисячі сімнадцятого – саміт Азійсько-Тихоокеанського співробітництва у В'єтнамі. У Штатах набирає обертів розслідування спецпрокурора Мюллера, який висунув звинувачення колишньому керівнику кампанії Трампа і експіарнику Януковича Полу Манафорту. На тлі цих звинувачень Конгрес США пригадує Москві анексію Криму, порушення прав людини і кіберзагрози та посилює санкції спеціальним законом. Трамп змушений його підписати. Москва у відповідь висилає американських дипломатів. На тлі всіх цих обставин у В'єтнамі офіційну зустріч не планують. Вони спілкуються у кулуарах і навіть роблять спільну заяву з сирійського питання, що Вашингтон і Москва закликають до деескалації. Липень дві тисячі вісімнадцятого – Гельсінкі. Стосунки США та Росії продовжують бути напруженими. Конгрес США посилює санкційну політику через скандал з отруєнням екс-розвідника Скрипаля у британському Солсбері, після якого Захід скоординовано висилає російських дипломатів. Але зустріч Путіна і Трампа все ж таки планують. І от як готувалися до неї, згадує колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон, який їздив до Москви узгоджувати деталі.
Я інформував Трампа під час підготовки до багатьох зустрічей.
I briefed Trump preparation for a lot of meetings, flying to Turnberry to Finland in twenty eighteen for his last summit with uh, Putin.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми летіли до Фінляндії на останній саміт з Путіним, я інформував його про переговори щодо стратегічних ядерних озброєнь, поки ми обоє дивилися матч чемпіонату світу з футболу на його телевізорі.
Uh, I briefed him on strategic nuclear weapons negotiations while we were both watching the FIFA Soccer Championship match on his T V.
У Гельсінкі вони знову говорять про втручання Росії в американські вибори, а ще про Україну, Сирію та будівництво газогону «Північний потік». Після разом виходять до преси. Путін говорить про Крим.
Президента Трампа позиция по Крыму известна, и он ее придерживается.
Позиція президента Трампа щодо Криму добре відома, і він її дотримується.
Он
Він говорить про незаконне приєднання Криму до Російської Федерації.
незаконности присоединения Крыма к Российской Федерации. У нас другая точка зрения.
У нас інша точка зору.
Мы считаем, что мы провели референдум с международным правом организации.
Ми вважаємо, що провели референдум у суворій відповідності з міжнародним правом і статутом О О Н. Для нас це питання закрито.
Для нас, для Российской Федерации, этот вопрос закрыт.
Дональд Трамп говорить про втручання Москви в американські вибори. Точніше, публічно заперечує висновки своєї американської розвідки на користь КДБшника Путіна.
Мы считаем, что
President Putin was extremely
Президент Путін дуже достовірно і обґрунтовано все заперечив. Якби були докази, їх би вже всім показали.
Після цього вдома американського президента зустрічають протестами і критикують не лише конкуренти-демократи, а й прихильники його рідної республіканської партії. За кілька місяців у листопаді дві тисячі вісімнадцятого Трамп вже не потисне руку Путіну. На саміті тієї ж Великої двадцятки в Аргентині американський президент російського уникає. Двосторонні переговори скасовують, бо Росія саме тоді захопила у полон українських моряків у Керченській протоці. Але навіть у цій ситуації Трамп особливо Москву не критикує, хіба називає її дії неприйнятними. Востаннє вони зустрічалися влітку дві тисячі дев'ятнадцятого на полях саміту Великої Двадцятки у японській Осаці. В них було лише вісімдесят хвилин. Найбільше запам'яталася манера спілкування у протокольній частині зустрічі. Трамп із посмішкою просить Путіна не втручатися у наступні американські вибори. Кремлівський диктатор теж посміхається.
So, Vladimir, thank you very much. Thank you, Mister President.
Після цієї зустрічі журналісти писатимуть про контраст між проблемами у відносинах Вашингтона та Москви і чималою прихильністю Трампа до особистого спілкування з Путіним і гарні, за словами американського президента, стосунки з ним.
Все залежить від його особистих стосунків з іншими главами держав, і Трамп сам про це публічно заявляв. Звісно, особисті стосунки мають значення у зовнішній політиці, як і в усьому іншому. Але коли ти один з найжорсткіших лідерів світу, як Володимир Путін, це не питання емоцій, а питання холодного розрахунку. Трамп цього не розуміє.
Джон Болтон, з яким Трамп за першої своєї каденції багато радився, зараз американського президента дратує. Останніми днями перед зустрічю на Алясці Болтон дав кілька коментарів щодо спілкування Трампа з Путіним, на що господар Білого дому дивується, чому його цитують, і обзиває свого колишнього радника тупим та звільненим невдахою, наче підтверджуючи слова Болтона, що політика для Трампа – то особисте. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.